Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. З вами Ірина Тимошенко. В цьому відео з'ясуємо, якщо ФОП працює у власній квартирі, чи подавати 20 ОПП та чи буде податок на нерухомість. Реєстрація ФОП відбувається за місцем проживання. Закон про держреєстрацію визначає, що в ЄДР вказується місце знаходження ФОП, це адреса місця проживання, за якою здійснюється зв'язок з фізичною особою-підприємцем. Ця ж адреса буде і податковою адресою ФОП, за якою його обліковуватимуть податківці. А чи потрібно подавати 20 ОПП на власне житло ФОПу? Якщо ФОП має інше місце, в якому веде підприємницьку діяльність, офіс, магазин, кафе, цех тощо, то саме про таке місце треба проінформувати податківців як про об'єкт оподаткування, подаючи 20 ОПП на нього. Інша справа, коли ФОП працює вдома, наприклад, надає консультації чи проводить онлайн-навчання. В цьому випадку 20 ОПП треба подати саме на житло. На цьому наполягають і податківці. Маємо діючу консультацію в категорії 116.11 ЗІР. І в консультації маємо наступне. У разі, якщо місце проживання фізичної особи-підприємця є місцем, де провадиться підприємницька діяльність, або воно пов'язане з здійсненням підприємницької діяльності, то ФОП повинен подати повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням за формою 20 ОПП протягом 10 робочих днів після реєстрації до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків. Рекомендації щодо заповнення 20 ОПП в цьому випадку податківці також надають в ЗІРі в категорії 116.11. Так, маємо наступне. У графі 3 тип об'єкту оподаткування податківці рекомендують зазначати тип об'єкта, де саме проживає платник податків, або квартира, або житловий будинок, або котедж. Відповідно до рекомендованого довідника типів об'єктів оподаткування, що розташовані на сайті ДПСУ. Стан об'єкта оподаткування зазначаємо 2 експлуатується або 8 орендується. В графі 10 від права на об'єкт зазначаємо 1, якщо квартира чи будинок знаходиться у нашій власності. Якщо ж ми тільки проживаємо, наприклад, в квартирі батьків, ми там прописані, але не є власником, тоді ми ставимо 3 права користування. Якщо квартира орендується, ставимо або 7, якщо договір довгостроковий, або 8, якщо строк оренди менше, ніж 12 місяців. Але зверніть увагу, якщо ви поставили 7 чи 8, тобто оренда, При перевірці податківці можуть вас запросити надати договір оренди. Якщо ви орендуєте житло як фізособа, це зазначено в договорі, то відповідно ані ПДФО, ані військовий збір ви не отримуєте, бо ви не є податковим агентом. Якщо в договорі ви зазначені як ФОП-орендар, то ви є податковим агентом, якщо орендуєте майно у фізособи. На мою думку, не буде помилкою, якщо тип об'єкта ми обираємо той, що відповідає суті нашої діяльності, тобто замість квартири або житлового будинку ми поставимо 321 магазин чи 469 склад магазин для інтернет-торгівлі, наприклад, або для консультацій вебінарів 378 офіс чи 240 кабінет. Зауважу, що будь-який варіант є правильним і не буде вважатися помилкою. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати. Для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Ми їх проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Додам, що штраф за неподання форми 20 ОПП передбачено пунктом 117.1 ПКУ. Він складає для ФОПів 340 гривень, для юросіб 1020. Повторний штраф впродовж року буде вдвічі більшим. Але, мабуть, не в штрафі справа, а в тому, що без 20 ОПП неможливо зареєструвати РРО чи програмне РРО, тож, якщо іншої точки продажу немає, треба світити квартиру. Після подання 20 ОПП інформація з'явиться в електронному кабінеті в меню «Облікові дані платника». Зараз покажу свій кабінет. Отже, я вже знаходжусь в своєму кабінеті і в меню «Облікові дані платника» знаходжу відомості про об'єкти оподаткування. Ось в мене зареєстрований офіс, я бачу все, що показала в 20 ОПП. В мене взяття на облік було ще в 2022 році, 17 січня, саме тоді подавали. Ну і повна інформація з 20 ОПП, включаючи коди, адресу, тип об'єкта оподаткування. Отже, всі дані в нас маються в електронному кабінеті. А чи є негативні наслідки подання 20 ОПП на власну квартиру? Звісно, є, якщо ви є власником цієї квартири. За об'єкти житлової нерухомості податок на нерухомість для фізосіб розраховується за площу, що перевищує пільгову. Для квартир це 60 квадратних метрів, для житлових будинків 120, а для різних типів житлової нерухомості 180 квадратних метрів. Тобто це пільгова нерухомість, яка для фізичних осіб не оподатковується. Водночас Пільга не застосовується до об'єктів нерухомості, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів, а саме здаються в оренду, лізинг, позичку, використовуються у підприємницькій діяльності. Про це говорить підпункт 266.4.3 Податкового кодексу України. Тобто, у разі якщо ФОП веде підприємницьку діяльність у власній квартирі, пільга щодо відповідного об'єкту нерухомості втрачається. Так? При загальній площі квартири 50 квадратних метрів податок відсутній. Але якщо квартира використовується ФОП, то податок на нерухомість сплачується з усієї площі. Ставка податку на нерухомість встановлюється органами місцевого самоврядування у відсотках до мінімальної зарплати станом на 1 січня звітного року, але не може перевищувати 1,5% за 1 квадратний метр. Оскільки у 2024 році податок нараховується за звітний 2023 рік, то ставка податку розраховується, виходячи з мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня 2023 року, і вона складала 6700 гривень. Таким чином, максимальна ставка за 1 квадратний метр не може перевищувати 100 гривень 50 копійок. Наприклад, за квартиру у місті Києві загальною площею 50 метрів квадратних без пільги сума податку складатиме 5025 гривень за рік. Податкові повідомлення рішення про сплату суми податку надсилає податкова фізособам щорічно до 1 липня поточного року. Це робиться рекомендованим листом за податковою адресою. А податкове зобов'язання треба сплатити протягом 60 днів з дня вручення нам податкового повідомлення рішення. Але якщо воно загубилося, ви його не отримали, не проживаєте за своєю офіційною адресою, перевірте, чи не нарахували вам податківці податок в електронному кабінеті, в меню «Електронний кабінет для громадян». Зараз покажу, як виглядає в кабінеті і чи не нарахували мені податківці цей податок. Отже, в електронному кабінеті приватної частини переходжу до меню «Електронний кабінет для громадян» і знаходжу тут стан розрахунків з бюджетом. Натискаю і бачу свої нарахування у 2024 році від податківців. І це військовий збір, єдиний податок, ПДФО, є єдиний внесок, а ось податку на нерухоме майно немає. Тобто нарахувань в кабінеті немає. Знаю, що податківці мені податкове повідомлення рішення не сформували. За податковим кодексом, а саме під пунктом 266.10.2, у разі, якщо податківці не вручили ППР, фізичні особи звільняються від відповідальності за несплату податку.
Але податкове зобов'язання з цього податку може бути нараховано податківцями за 3 останні роки на підставі підпункту 266.10.3. Також враховуємо, що строки в нас ще й призупинялися на період карантину та воєнного стану. Але без жодних наслідків з податку на нерухомість буде для ФОП, що використовує квартиру, власником якої він не є, наприклад, орендовану, чи ту, що належить дружині чи батькам. Також пільга зберігається для ФОП, які зареєстровані у власній квартирі, але підприємницьку діяльність ведуть в іншому місці. Про це свідчить і консультація в ЗІР. Ви її бачите на екрані, і висновок такий, що якщо ФОП зареєстрований в ЄДР за місцем проживання податкової адреси, але діяльність в цьому місці не веде, то пільга з податку на нерухомість зберігається. Висновок. Якщо ФОП використовує як офіс власну квартиру, то має подати 20 ОПП. За неподання податківці можуть оштрафувати аж на 340 гривень. Але якщо 20 ОПП подати, то виникає ризик податку на нерухомість. Тож рішення за вами. ФОПи, що працюють з дому, чи подавали ви 20 ОПП та чи вплинуло це на розмір податку на нерухомість? Пишіть в коментарях. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!